Андрій взяв участь в інтенсиві з військової підготовки для цивільних осіб, які проводять військовослужбовці 46-ї окремої аеромобільної Подільської бригади, щоб підготуватись до служби у війську. Про це чоловік розповів кореспондентам Суспільного.
Сьогодні в нас тут досить комплексні заняття. Ми проходимо мінну безпеку, будемо проходити вогневу підготовку. Ми вже проходили підготовку з того, як ховатися від дронів, <laughs> тікати, комунікувати, розглядали різні види озброєння. Мені через декілька місяців буде 25, і я, власне, до цього часу вже вирішив всі свої цивільні справи, які хотів, і збираюсь далі мобілізуватися. Тому це такий досить гарний спосіб такого тестового режиму подивитися, на що взагалі чекати.
Я на даному інтенсиві вже в четвертий раз, і я не розумію тих людей, які взагалі не хочуть долучатися до таких заходів. Надаються такі знання і навички, які згодяться не тільки в військовій справі, а й в цивільному житті. Особливо це тактична медицина, тому що допомогу надати повинна знати кожна людина. Тут дуже багато несподіванок. Інструктори працюють, команда працює, і ти виходиш, як то кажуть, з палатки, і ти не знаєш, що вже буде за межами палатки. Артобстріли, гранати, і ти повинен постійно бути сконцентрований. Здивувала передолання водної перешкоди. Це було настільки несподівано, ніхто цього не знав. І ми були і розгублені, і здивовані, і зацікавлені.
У навчаннях взяли участь Євген Янович, актор і сценарист, та Олександр Хоменко, режисер.
Ми вперше тут, це трьохденний інтенсив. Я думаю, що це не можна назвати якоюсь прямо загальною базовою підготовкою, але ази і якось зануритися в реальність можна тут точно.
Я думаю, що подібно тому, як вчать плавати дитину і просто швиряють її в озеро для того, щоб вона викарабкалась. Так само з цивільного життя виривають людей сюди, різних, які займаються театром, ютубом, контентом, історією. Просто швиряють, дають в зуби кулемети, кажуть, стріляй. З підготовкою дуже грамотно, але коли ти в бронежилеті походиш півдня, ти починаєш інакше дивитися на життя.
В рамках чотириденного інтенсиву з військової підготовки цивільних навчають вогневій підготовці, мінній безпеці, роботі з дронами та іноземною зброєю, розповів Богдан Красько, начальник відділення підготовки 46-ї окремої аеромобільної Подільської бригади.
Частково зачіпаємо військову топографію, ну і навики з виживання. Протягом наступних днів у них буде відпрацьоване заняття з тактичної медицини. Також буде проходження психологічної смуги перешкод.
І таке комплексне заняття, де вони всі ці здобуті навички за 4 дні об'єднають воєдино і будуть відпрацьовувати.
Олександра Невідома, начальниця відділення рекрутингу 46-ї окремої аеромобільної бригади, сказала, що в інтенсиві брали участь 23 учасники з різних областей.
Житомирська, Київська, Рівненська і Львівська область. Дівчат у нас 12, чоловіків 11. Даний інтенсив був створений для того, щоб жінки могли зрозуміти чоловіків військових і розуміли, як їм тяжко, що вони переживають, і більш лояльно відносилися, коли вони повертаються з відпусток до них. А для чоловіків це, звичайно, досвід, і щоб вони бачили, що це не так страшно, що все можна зробити, всього можна навчитися.
За словами Олександри Невідомої, по завершенні інтенсиву кожен учасник отримав сертифікат з балами, які він набрав упродовж навчання. Учасники відділення з найкращими результатами отримали пам'ятні прапори бригади. Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.